Якщо ви вже користуєтеся браузером Google Chrome, у вас може бути кілька профілів користувача. Щоб перевірити це, вам потрібно в правому верхньому куточку натиснути на ось таку піктограмку. Бачимо всіх користувачів, нам потрібно додати новий. Натискаємо кнопку «Додати». Відкривається віконечко, в якому вам потрібно внести логін та пароль, який ви отримали від вашого класного керівника. Натискаємо «Вхід», вводимо ваш емейл, натискаємо «Далі», вводимо пароль та підтверджуємо створення нового профілю. Коли ви запускаєте браузер, ви можете одразу обирати потрібний вам профіль. Для цього потрібно натиснути налаштування, знову ж таки, в правому верхньому куточку. Натискаємо ось цю піктограмку і обираємо інші профілі. Ось такий значок натискаємо. І ось тут ставимо прапорець «Показувати під час запуску». Тобто, коли ви запускатимете ваш браузер Google Chrome, ви одразу будете бачити всі профілі користувачів і будете обирати той, який вам потрібен. Наприклад, ось мій робочий учнівський профіль. Його я обираю. І ми опиняємося вже в профілі, потрібному нам для роботи. Щоб робота в Google Chrome була зручною, в першу чергу рекомендую зробити закладки тих ресурсів, з якими ви найчастіше будете працювати. Як бачите, це платформа Human, довідка платформи, поштова скринька та курси. Також мені потрібно зараз, наприклад, додати закладку для онлайн-зустрічей Google Meet. Для цього мені потрібно спочатку відкрити цей сайт. Переходжу до додатків Google, знаходжу Google Meet та запускаю цей сайт. Тепер, щоб зробити закладку для цього сайту, мені потрібно ось тут натиснути зірочку. Переконуємося, що ось тут обрано панель закладок. Якщо ж там щось інше, натискаємо меню і обираємо панель закладок. Натискаємо кнопку «Готово». Тепер можете переконатися, що у вас з'явилася ще одна закладка Google Meet. Як знайти потрібні вам інструменти Google? Для цього, увійшовши в свій обліковий запис, зверху, праворуч в куточку, ви будете бачити ваш обліковий запис. Поруч з цією піктограмкою є кнопка «Додатки Google». Натискаємо на неї і, відповідно, бачимо всі інструменти, які вам будуть потрібні для роботи. В першу чергу це Gmail.
Ваша поштова скринька електронна. Далі Google Диск – це ваша віртуальна флешка, де будуть зберігатися всі ваші роботи. Далі Google Class, за допомогою якого ви разом з вчителями зможете організовувати свою навчальну діяльність. Далі Google документи стануть вам в нагоді тоді, коли вам потрібно підготувати повідомлення, наприклад. Google таблиці та Google презентації, календар, чат та Google Meet, який ви будете використовувати для проведення онлайн-зустрічей. Також нижче можете побачити інші найпопулярніші інструменти. Наприклад, Jamboard – це онлайн-дошка, з якою ви теж будете працювати. Та, наприклад, Google Keep – інструмент, який дозволить вам створювати швидкі нотатки, щоб нічого не забути. Тепер розповім, як працювати з Google класами. Ви можете обрати цей інструмент серед додатків Google, Google Class, або ж, якщо ви вже створили закладку, натиснути на неї ось тут. Зараз ми бачимо, що в мене є лише один клас, до якого я приєднана. Відповідно, це тестовий клас. Переходимо до нього. Коли ви вперше заходите, у вас будуть з'являтися ось такі підказки, з якими ви маєте ознайомлюватися. Надалі вони з'являтися не будуть. Зверху ви будете бачити три вкладки. Стрічка, де вчитель буде вам розміщувати якісь певні оголошення чи повідомлення. У завданнях ви будете бачити ті уроки і ті завдання, які буде вчитель вам додавати. Будете бачити їхню дату здачі. В третій вкладці ви будете бачити людей, ваш викладач та ваші однокласники. У завданнях ми бачимо перший урок і бачимо завдання до нього. Щоб переглянути повністю це завдання, нам потрібно на ньому натиснути. І знизу натиснути ще раз «Переглянути завдання». Відкривається сторіночка, де ви можете побачити назву завдання, дату здачі завдання, максимальну оцінку. Ось тут буде написана інструкція до цього завдання, що вам потрібно зробити. Далі ось тут ви можете залишити коментар. Цей коментар будуть бачити всі учасники цього класу. Якщо ж вам потрібно залишити приватний коментар лише для вчителя, скористайтеся ось цим блоком.
додати коментар для викладача. Він буде приватний, його побачить тільки вчитель. Коли ви ознайомилися із завданням, з інструкцією до цього завдання, в цьому блоці праворуч вгорі ви можете здати вашу роботу. Якщо вчитель додав якусь заготовку, як бачимо, ось цю, ви можете на неї натиснути, попрацювати з цією заготовкою і після цього натиснути «Здати». Якщо ж у завданні стоїть щось інше, вам, можливо, доведеться самостійно створити файл, презентацію або документ, або ж завантажити з вашого комп'ютера якусь фотографію. Тоді ви натискаєте «Додати», відповідно обираєте потрібний вам файл, посилання чи Google Диск і додаєте до вашої роботи. Знову ж таки, в кінці натискаєте «Здати». Ви можете бути приєднані до багатьох різних класів, адже у вас багато предметів, і кожен вчитель може створити свій Google клас, до якого запросити саме вас. Де знайти, відповідно, ці всі курси? Вони будуть відображатися ось тут, в цьому полі, коли ви зайдете в інструмент Google Class. Де знаходити завдання, які вам потрібно виконати, щоб не заходити безпосередньо в кожен клас? Зверху в куточку натискаємо головне меню інструмента Google Class. І ось тут ви будете бачити мої курси, тобто ті курси, в яких ви є учнем. В даному випадку в нас він один. Можемо перейти до нього, так як я показувала раніше, або ж можемо обрати верхній пункт «Невиконані». Тобто це розділ із завданнями з усіх предметів. Відповідно, в «Призначено» ви будете бачити ті завдання, які вам треба виконати. Будете бачити дату їхньої здачі. У «Виконано» розділі ви будете бачити ті завдання, які вже вчитель оцінив, які ви виконали і здали відповідно. Щоб перейти до завдання, просто натискаємо на нього і опиняємося безпосередньо у самому завданні, як я вже показувала вам раніше. І працюємо з ним. Також Google Class має ще одну зручну можливість налаштування. Переходимо в головне меню Google Class, обираємо розділ налаштування. Завжди про будь-які події, які відбуваються в Google Класі, ви отримуєте сповіщення на електронну пошту. Ви їх можете вимкнути. Тобто жодних сповіщень на електронну пошту про ваш Google Class ви отримувати не будете.
Якщо все ж таки хочете отримувати повідомлення, але не всі, ось тут ви можете вімкнути або вимкнути відповідні сповіщення, які ви хочете отримувати або ж не хочете. Як приєднатися до потрібного вам Google класу? Насправді способів є декілька, але найзручніший з них – це коли вчитель-предметник надсилає вам електронний лист із запрошенням. Ось приклад такого листа. Запрошення на курс, тестовий клас. Відкриваємо цей лист. В цьому листі є посилання на приєднання до курсу. Нам достатньо лише натиснути кнопку «Приєднатися», і ми автоматично опинимося в потрібному нам курсі. Під час дистанційного навчання у вас будуть проходити онлайн-уроки. Для того, щоб приєднатися до онлайн-уроку, вам достатньо буде натиснути у вашому Google класі кнопку «Приєднатися», там, де є розділ Meet. І ви автоматично приєднаєтеся до онлайн-уроку. Бажано це робити завчасно, за п'ять хвилин, можливо, за десять хвилин до початку уроку, щоб у вас була можливість перевірити всі налаштування. Натиснувши на кнопку, ви опиняєтеся у новому віконечку, де обов'язково перевіряєте, з якого облікового запису ви заходите. Якщо раптом ви зайшли з іншого облікового запису, ось тут потрібно натиснути кнопку і обрати свій, той, який має домен U B L Ukr Education. Далі. Сповіщення нас не цікавлять, тому натискаємо «Блокувати». І обов'язково надаємо дозвіл Google Meet на використання камери та мікрофона. Ось такі повідомлення потрібно читати. Це ваша безпека. Натискаємо «Дозволити». Відповідно, вмикатиметься камера і мікрофон. Ви можете перевірити, чи вас видно та чути. Перш ніж розпочнеться урок, це можна вимкнути. І вже коли урок розпочнеться, коли вчитель вас попросить ввімкнути камеру та мікрофон, потім, відповідно, вмикаєте ці два інструменти. Коли ви все перевірили, все налаштували, ви можете натиснути «Приєднатися зараз» і ви одразу опинитеся в онлайн-уроці. Вчитель може приєднатися пізніше. Ви опинитеся в такому випадку в кабінеті очікування і будете чекати приєднання вчителя. Як увійти у свій аккаунт Human? Зверху пишемо вхід Human, наприклад.
І тут у нас є два варіанти. Або ось вибрати це посилання ай ді Human U A, або посилання Human Школа. Якщо вибираємо Human Школа, нам потрібно буде перейти за цим посиланням і натиснути «Увійти». Або ж обираємо перше посилання ай ді Human U A. Натискаємо, відкривається форма, де ми знову вводимо свій логін та пароль і натискаємо «Увійти». Логін і пароль вам надає класний керівник. Коли ви ввели ваш логін та пароль, ви можете його зберегти, з'явиться відповідне віконечко, і вам не потрібно буде щоразу логін і пароль ваш вводити. І точно так само ви натискаєте зірочку і на панель закладок додаєте вкладочку Human, щоб вона у вас ось відображалася. Відповідно, коли наступного разу ви будете входити в свій обліковий запис, натискаєте на закладку, логін ваш та пароль вже будуть збережені, вам залишається лише натиснути кнопку «Увійти». Ви опиняєтеся у своєму кабінеті. Що ж собою являє ваш профіль або кабінет, або аккаунт на платформі Human? Зверху ви будете бачити ваш профіль. Далі, тут найважливішим є те, що ви повинні обрати заклад, а друге, ви можете обрати довідку. Якщо вас цікавить якесь запитання, натиснувши на довідку, обравши пункт користування системою, ви переходите на довідковий сайт, де обираєте розділ для учнів і можете ознайомитися з найпоширенішими питаннями, які вас цікавлять. Обравши заклад, ви переходите на головну сторінку. На цій сторінці будуть відображатися повідомлення, оголошення, новини, які розміщує адміністрація закладу. Конвертик означає чат. В ньому ви будете бачити повідомлення від вчителів, ваші оцінки або ж коментарі. Далі йде розклад. В розкладі ви будете бачити всі предмети, які будуть у вас впродовж тижня, згідно розкладу розміщуватися. У просторах ви будете бачити всі предмети, які є у вашому класі. Обравши предмет, ви зможете відслідковувати зміст уроків, завдання і так далі. До цього розділу повернемося пізніше. Наступна вкладка – це завдання. Тут ви будете бачити завдання з усіх предметів, які вам було призначено вчителями, і дати, до яких вам треба буде їх здати. У розділі «Перевірені» ви будете бачити роботи, які ви вже здали і за які отримали оцінки.
Останній розділ – це аналітика. Тут ви зможете переглядати свої оцінки по всіх предметах, обравши відповідно той предмет, який вас буде цікавити. Коментарі від вчителів або класного керівника, відвідуваність, відгуки та ваш табель. Поточні оцінки – це ті оцінки, які ви заробляєте впродовж уроку, а підсумкові – це, наприклад, тематичні, семестрові або річні. Повернемося до розділу «Простори». Відповідно, поточні – це будуть ваші звичайні уроки, предмети різні, факультативи або ж гуртки, в яких ви будете приймати участь, теж зможете обирати. Зараз нас цікавлять курси. В моєму випадку тестовий аккаунт, тому є лише один предмет. У вас їх буде багато. Обираємо предмет, який нас цікавить. Тут теж є своє меню, але вже яке стосується конкретно даного предмету. В мене це інформатика, десятий клас. В стрічці ви будете бачити новини або якісь оголошення, які вчитель-предметник розмістить тут. У змісті ви будете бачити теми кожного уроку, завдання, які до нього прикріплені. Та будете бачити дату уроку. Якщо, наприклад, якийсь урок ви пропустили, ви зможете до нього повернутися і допрацювати. Розклад, який стосуватиметься саме цього предмету. Далі завдання, які саме з цього предмету, з інформатики, у вас виставлені, або ж які вже перевірені й оцінені. Аналітика, знову ж таки, оцінки, коментарі, відвідуваність, відгуки, поточні та підсумкові оцінки з інформатики конкретно. Та учасники. Ваш класний керівник тут буде, викладач тут буде і однокласники. Для того, щоб попрацювати з уроком, вам потрібно буде натиснути потрібний урок і переглянути, що тут у вас є. Відповідно, буде тема, будуть різні види робіт розміщені. Коли ви будете готові здати якусь роботу, вам потрібно буде, наприклад, або написати викладачу повідомлення і прикріпити файл, або ж якщо це якийсь певний вид робіт, який передбачає здачу, наприклад, практична робота, вам потрібно буде натиснути зліва в куточку синю кнопку «Здати роботу» і прикріпити сюди е, або посилання, наприклад, на Google документ чи Google презентацію, або ж додати фото вашого зошиту.
якщо роботу ви робили письмово в зошиті, або ж прикріпити файл, який ви робили на комп'ютері, документ Word або презентацію PowerPoint, або якийсь інший файл. Після прикріплення натискаємо «Позначити як виконано». Вчитель отримає повідомлення і перевірить вашу роботу та виставить оцінку. Відповідно, теж ви її отримаєте. В кінці уроку ви можете дати вчителю зворотній зв'язок. І ось тут ви можете залишити відгук про те, наскільки вам був цікавий, зрозумілий та корисний матеріал уроку.